Магазин «Мебліка» презентує ліжко «Венеція» фабрики «Лев». Гарне виконання спинки. Висота 1,20 м. За необхідності виробник може зменшити. Як бачите, товщина близько 6 см. Це для створення надійної конструкції. Ніжки спеціальної форми для створення вентиляції під матрацом. В даному виконанні це ліжечко з під'ємним механізмом з надійної конструкції. Ламелі ви можете обирати 5,5 між ламелями або 2,5, як наш виставковий екземпляр. Як бачите, товщина стінки царг теж близько 5 см, адже тут використано не ДСП, а фанера в поєднанні з деревом. Надійний під'ємний механізм. І донишка, які складаються з 4 частин. За необхідності ви можете їх припідняти і прибрати під ліжечком. Замовляйте ліжко «Венеція» в магазині meblika.ua.